Богоявленські галушки. Із слів мешканців села Богоявленка, перші переселенці були Полтавської губернії. Ці переселенці і готували галушки. Готували на сільській місцевості, на велику кількість людей. Якщо не було іншої їжі, галушки були чудовою і поживною стравою. Потім це стало традицією, і, галуш... і ця традиція передавалась іспокін віків. Галушки – традиційна страва Богоявленки. Існують різні рецепти та подача. Галушки – це страва з вареного тіста у вигляді квадратиків або кульок. Вони не мають начинки, їх можна подавати як самостійну страву або додавати суп з галушками. Існують різні рецепти галушок. Пишні із збиганого тіста, дрожжові, прісні домашні, зі шкварками, з луком і маслом, сметаною і так далі. Цю страву готують разом із родиною. У нашій родині полюбляють галушки. Галушки зі шкварками та галушковий суп.
І на салі, і сметані, і пшеничні, і гречані. Ось які полтавські галушки. Ось які, ось які полтавські галушки. Ось які полтавські галушки. Був я, друзі, у Тюмені, добрі ліплять там пельмені, та немає кращі страви, як галушки у Полтаві.
Галушечки, галушки, нема в світі краще. Смачного!
І на салі, і пшеничні, Ось які полтавські галушки.
і сметані, і гречані.
Заїжджав я до Кавказу, там харчо згориш відразу, аж в очах зірки світились, та галушечки все снились.
Ой, галушечки, галушки, нема в світі.